Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедні перемикачі, які кріпляться на кермо велосипеда. Це манетки від тайванської торгової марки Sunrise. Модель називається M503. Набор монеток право і ліво, яка підходить до велосипедів класу МТБ Hardtail чи туристичний, який має трансмісію 3х8. Стандартна трансмісія, яка враховує спереду у нас 3 зірки, позаду 8. Дані перемикачі ось в такої красивої упаковці. Якщо у вас є друг велосипедист, даний набір дуже буде пасуватиме, дуже буде приємний для подарунку як велосипедисту. Тому що стоїть завжди враховувати, якщо велосипедист більше 5-10 років їздить на велосипеді, завжди ці манетки, як їх називають, виходять з ладу. Перемикачі з часом, згодом стають погано рухливими, вони перемикають з потугами чи мають можливість погано перемикати, перестрибуючи через одну, через дві зірки. Тому, виходячи з ладу, їх треба міняти. Це гарний набір монеток, який можна використовувати на велосипедах, де трансмісія Shimano. Тобто мається на увазі торгова марка Sunrise пасуватиме до трансмісії, якщо у вас на велосипеді стоїть Шимановська. Ну, що є в наявності? Як ви бачите, от у нас є права, ліва монетка. Вони мають, звичайно, тросики, що одразу є в комплекті. Ось воно отак от постачається. І дуже зручно їх доставати, транспортувати, дарувати. Позаду є інформація, що це за перемикачі, де виробляється. Офіційно поставляється в Україну, тому вони мають гарантію якості. Наш магазин VeloViva є сертифікованим магазином, який продає товар від торгової марки Sunrise. Ну, ось от як воно є. По-перше, металева конструкція монетки з пластиковим наконечником таким. І це теж металевий рычаг. Рычаги металеві, це значить, вони міцніші, ніж пластикові. Потім перемикання робиться рухом, коли ви давите На манетку. Ось пальцем ви давите один рычаг і збрасуєте і давите. Мається на увазі, що вона. Да. І пальцем на себе тиснете інший рычаг. Тобто рычаги використовувати можна, коли ви давите одним пальцем на один рычаг і другим пальцем тиснете на другий рычаг на себе. Це процес перемикання. Є у перемикача градація шкали 1-8, це права манетка до 8-скоростного перемикача, і смужка червона, яка рухається між цими перемикачами, між цими цифрами. Лівий рычаг 1, 2, 3 і красна смужка, яка показує, на якій швидкості стоїть передній перемикач. Манетка сама пластикова, міцна, має регулюючий механізм оцей, якщо вам треба дрібну регулювання зробити, то є ось такий ролик, який дозволяє натягувати це, послабляти перемикач для того, щоб можна було дрібну настройку зробити перемикача. І на іншому теж таке. Кріпиться на кермо, стандартний отвір, до всіх велосипедів підходить, ну і дуже приємно виглядає. Чорного кольору, легкі манетки і міцні, тому що конструкція самих рычагов має металеву основу. Якщо ви бажаєте встановити на ваш велосипед манетки, то ви можете прийти до нас в магазин, в нашій мастерській, в нашій веломайстерні постійно працює майстер, який з гарантією якості поставить ці манетки на ваш велосипед. Якщо бажаєте замовити, переходьте по ссылці нашого YouTube каналу на сайт veloviva.com.ua і там теж замовляйте ці манетки. Постійним покупцям у нас завжди лояльні ціни. До зустрічі!